Ситуація на ринку «Куяльник» теж загострилася. У вівторок між адміністрацією та представниками місцевого кооперативу виник конфлікт, який закінчився бійкою. У результаті постраждав директор Куяльнику Олександр Коваль. Конфлікт врегулювали силами міліції. Нікого з учасників сутички затримано не було.
Кооператив, що діє на ринку «Куяльник», перейшов від інформаційної війни до конкретних фізичних дій. двадцять четвертого липня підприємці вступили у конфлікт з адміністрацією. Він швидко переріс у сутичку. Причиною загострення ситуації стала поява на ринку приватної охоронної компанії, яку найняв його власник Халід Мусаєв.
Мусаев заключил договор с э, структурой, это бывшая, так сказать, полк милиции, которая, ну, не, как говорят, управляется государством, а не кем-либо. Вчера поставил э, и заключил договор с э, частной компанией, которая должна была осуществлять охрану непосредственно контейнеров на территории.
За словами підприємців, вони бачили, як до приміщення адміністрації заносили чи то гумові дубинки, чи то бити, чи то взагалі травматичну зброю. В результаті вони штурмом взяли будівлю та побили директора ринку Олександра Коваля. У сутичку втрутилися працівники міліції.
Благодаря вчера действительно, что милиция э, выполнила свой долг, то, для чего она предназначена, вчера рази, этот самый, вмешалась, иначе бы там просто этого директора рынка, э, ну я не знаю, чем бы закончилось для, для него. Ведь был кто? Директор рынка с его там четырьмя-пятью человеками, да, и э, человек сорок-пятьдесят, э, так сказать, сторонников господина Хайкина и Бовбалана. Все. С другой же стороны никого не было.
На сьогоднішній день конфлікт урегульовано. Як розповів Валерій Матковський, він домовився із Халідом Мусаєвим, аби на ринку працювала державна охорона та посилений опорний пункт міліції. Такий компроміс, судячи з усього, задовольнив обидві сторони.
Мы в данном случае защищаем интересы тех людей, которые там работают, и чтобы там не было никаких действий э, силового варианта. Вот и все. Чи, вот мы это вчера и добились, чтобы все тихо, мирно закончилось. Будет государственная структура охраны, которая будет охранять этот рынок, чтобы никто никому не утверждал о том, что кто-то чего-то будет там у кого-то отбирать.
Валерій Матковський вкотре підкреслив, що між адміністрацією ринку та великою групою підприємців досягнуто згоди. Підписано вже шістдесят три договори оренди. Опір адміністрації продовжує чинити лише кооператив, який в останні три роки незаконно збирав на ринку гроші. Діяв він під керівництвом члена партії «Родина» Євгена Хайкіна та за участі екс-родинця Сергія Бовболана. Костянтин Гак, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».